Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити клапан високого давлення, сокращенно В Д. Для цього нам буде потрібно шток, штуцер з зробленою диркою рівно чотири-п'ять міліметрів. Ми продягаємо пружинки від ручки, ось такий круг від мебелі, кусочок ізоленти. Далі ми беремо наш круг, надягаємо його сюди, аж до предела. Потім беремо нашу пружинку. Об'ясняю скоро, так як часу дуже мало в мене. Собираємо нову П Ц П пневматику. Так. Щось, до речі, буде ось цього, вже пізня година, десята година вечора. Так. Ось такий штуцер, коротше, у нас вийшов клапан високого давлення. До речі, я збираю ось таку П Ц П пневматику. Ось так вона виглядає, здалека вам покажу. Ось. Замість резинок у мене вже перший раз буде стояти пружина. Ой-ой-ой. Опа. І буде ось так. Всім пока. Такий клапан ми зібрали з вами. До речі, це буде блок. Всім хай. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео. Не ставте лайки, якщо вам вообще не ставте без лайків. Не ставте вообще трохи лайків, якщо вам сподобалось відео. Всім пока.